Майже всі 250 команд учасниць чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області трьох вікових категорій по його закінченні стали учасниками масштабного другого за ліком марафону фестивалю футболу, який тривав на полі стадіону міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький» майже упродовж дня і був приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. У ході святкового заходу, що називається «Яблуку було ніде впасти». Такою була щільність усіх локацій на майданчику, де відбувалися досить незвичні матчі за особливими правилами у форматі 2 на 2, 3 на 3 відразу на четверо воріт. Голкіпери змагалися 1 на 1, за поєдинками яких спостерігали сотні найпалкіших прихильників, поціновувачів шкіряного м'яча, їхні батьки, рідні, друзі, старші й молодші колеги по навчальних закладах, звісно, тренери, зрештою, як і всі відпочиваючі у сквері, кого привабив різнобарвний, галасливий натовп справжнього мурашника у периметрі зеленого майданчика.
Близько 300 дітей, більше ніж 500 батьків, тренери та всі любителі футболу могли бути присутніми на молодіжному парку у місті Дніпро до свята Дня захисту дітей та насолодитись тими фестивалями футболу для цих діточок, які для них підготувала дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області. Ми дуже раді, що це свято відбулось. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо всім батькам, тренерам, всім причетним до цього свята. Діти – це наше майбутнє. І вже у наступному сезоні, у вересні, ми чекаємо їх на нові чемпіонати, нові турніри для того, щоб вони підкорювали нові для них вершини.
Загалом, ідею проведення таких фестивалів майже одноголосно схвалили усі, хто стали як безпосередніми його учасниками, діти і тренери, так і ті, хто з захопленням спостерігали та палко підтримали їх поза межами футбольного поля. Попри те, що тут не було змагальної складової, адже всі виступали у власне задоволення, а головним завданням заходу була демонстрація глядачам і вболівальникам своїх навичок, вміння і навіть вже майстерності в оволодінні грою мільйонів, організатори удостоїли кубків, призів, медалей і подарунків ледве не кожного юного гравця, для переважної більшості яких відзнаки були першими у житті і, звісно, запам'ятаються назавжди. Безперечно, захід виконав і своє головне соціальне завдання – об'єднав людей, які люблять футбол, дав можливість їм поспілкуватися, почути одне одного, обмінятися думками і досвідом, взяти щось нове, корисне для себе, що стане в нагоді вже у найближчій перспективі на шляху до пізнання і освоєння неосяжного світу гри мільйонів.